Back та front-office, команда співробітників та їх функціональні обов'язки. Бізнес-процес – це пов'язані роботи та дії, спрямовані на створення продуктів, надання послуг та їх продаж покупцям. Правильно побудовані та оптимізовані бізнес-процеси можуть бути вагомою конкурентною перевагою інтернет-магазину. Основні бізнес-процеси інтернет-магазину. Формування та оновлення асортименту. Цей процес включає аналіз ринку, оцінку та прогнозування попиту на товар, закупівлю товару постачальників або планування виробництва, приймання товару на склад, присвоєння артикулів і подальший облік. Залучення клієнтів відбувається за допомогою реклами, SEO, SMM, інтеграції з маркетплейсами і продажами на них. Обслуговування клієнтів включає дзвінки, консультації, розробку скриптів продажу, підтвердження замовлень, приймання платежів. Обробка замовлень, приймання замовлення, перевірка наявності на складі, приймання вхідних дзвінків та повідомлень, підтвердження, дзвінки клієнтам. Комплектація – це приймання оброблених замовлень, збирання замовлень, пакування, підбирання за артикулами та інше. Доставка. Підготовка замовлень до відправлення, розподіл за способами доставки, відправлення та відстеження статусу посилок. Оплата. Управління фінансами. Отримання оплати коштів за товар, облік, формування звітів, виконання обов'язкових платежів. Робота з поверненнями, обробка заявок на повернення та обмін товару, робота зі спірними ситуаціями та проблемними замовленнями, співпраця з кур'єрами та поштовими сервісами, утримання клієнтів, розробка програми лояльності, робота з відгуками, рекомендаціями, маркетинг, додаткові продажі. Види організаційних структур управління інтернет-магазином. Побудова організації здійснюється за допомогою організаційного проєктування. В результаті організаційного проєктування формується організаційна структура управління, яка характеризує її будову та внутрішню форму системи, зв'язок елементів, що забезпечують функціонування і розвиток організації як єдиного цілого. Організаційна структура – це сукупність виробничих ланок і впорядкованих потоків ресурсів у системі, а також органів управління та їх певний взаємозв'язок, які забезпечують досягнення стратегічних цілей підприємства. Структура має тісні зв'язки з її елементами, ланками управління на кожному рівні, цілями, функціями, процесом управління, чисельним і професійно-кваліфікаційним складом працівників, ступенем централізації і децентралізації функцій управління, інформаційними зв'язками. В рамках організаційної структури відбувається рух потоків інформації, прийняття управлінських рішень, у чому беруть участь менеджери всіх рівнів, категорій і професійної спеціалізації.
Побудова організаційних структур відбувається поетапно. На першому етапі ініціювання відбувається постановка завдань організації, визначаються способи їх вирішення та проєктується система комунікації. На другому етапі координації визначаються необхідні види діяльності, склад виконавців, створюються системи мотивації. На третьому етапі управління здійснюється делегування повноважень та забезпечується їх виконання. Розробляючи організаційну структуру, необхідно дотримуватись таких основних вимог: адаптивність, тобто здатність організаційної структури пристосовуватись до змін, що відбуваються у зовнішньому середовищі. Перспективність, а саме вирішення стратегічних задач, пов'язаних з майбутнім розвитком виробництва та управління, а не лише оперативних. І спеціалізація, тобто функціональна замкнутість структурних підрозділів, конкретизація сфери діяльності кожної ланки управління, узгодженість інтересів між усіма ланками управління, ефективність. Через організаційну структуру повинні підвищуватись процеси управління, продуктивність праці адмінперсоналу, витрати на утримання органів управління повинні відповідати можливостям організації. Простота, а саме легкість для розуміння персоналом та пристосування до даної форми управління. Еластичність, тобто здатність до розвитку, яка обумовлена вдосконаленням виробництва, зміною зовнішніх умов, появою інновацій тощо. Розрізняють наступні види організаційних структур управління підприємством: лінійна, функціональна, лінійно-функціональна, матрична, дивізійна. Побудова організаційної структури управління підприємством залежить перш за все від масштабів його діяльності. Найбільш прийнятними для управління інтернет-магазином є лінійна, функціональна, лінійно-функціональна структури. Лінійна – це така організаційна структура управління, за якої кожний підлеглий має лише одного керівника, який виконує всі функції адміністративного характеру у відповідному підрозділі. Керівник має бути висококваліфікованим, здатним вирішувати різноманітні питання тих підрозділів, які йому підпорядковані. Керівник ухвалює рішення з усіх питань, які належать до його компетенції, несе відповідальність за роботу перед вищим керівництвом. Цей тип структури застосовується для малих підприємств. Функціональна організаційна структура управління характерна тим, що кожний виробничий підрозділ підприємства отримує розпорядження одночасно від кількох керівників функціональних підрозділів, тобто конкретні виконавці робіт одночасно підпорядковуються всім функціональним керівникам. Функціональну структуру доцільно використовувати за великої кількості спеціалізованих робіт в організації. Найбільш ефективною функціональна структура буде за обмеженого асортименту товарів, що характерно для малих підприємств з невеликою чисельністю працівників. На практиці переважно використовують лінійно-функціональну структуру, яка передбачає створення при основних ланках лінійної структури функціональних підрозділів.
Лінійно-функціональна організаційна структура управління базується на розподілі повноважень та відповідальності за функціями управління. Безпосередній вплив на виконавців мають лінійні керівники, які в свою чергу взаємодіють із функціональними підрозділами з вирішення управлінських завдань. Така структура управління дає можливість прискорити процес ухвалення управлінських рішень, підвищити ефективність діяльності функціональних підрозділів лише на тих підприємствах, які мають обмежений асортимент товарів і діють у стабільних зовнішніх умовах. Функціональні обов'язки працівників інтернет-магазину. Власник магазину або керуючий. Обов'язки: організація бізнес-процесів, забезпечення розвитку магазину, планування роботи усіх співробітників або відділів та контроль результатів роботи. Бухгалтер може працювати в офісі або на аутсорсингу, якщо обсяг документів не дуже великий. Обов'язки: ведення фінансової звітності, вибір системи оподаткування, своєчасний облік усіх бухгалтерських документів, витрат і доходів, оформлення товарних накладних, нарахування зарплати працівникам, проведення операцій через касу, документообіг, накладні, касові чеки тощо. Менеджер із закупівель, категорійний менеджер або менеджер з продажу. На початковому етапі створення пошуком постачальників, закупівлею товарів, формуванням каталогу може займатися сам власник магазину. Пізніше, коли бізнес почне розширюватись і виникне необхідність постійно шукати нових постачальників, цю роботу виконує менеджер із закупівель, категорійний менеджер або менеджер з продажу. Обов'язки: своєчасне поповнення товарних запасів, вибір постачальників з найбільш вигідними цінами та умовами поставки, а також ведення переговорів з ними, формування та розширення асортименту відповідно до тематики та бізнес-ніші, замовлення нової партії товарів у постачальників, відстеження поставки товарів, контроль якості придбаних товарів та оформлення супровідних документів, аналіз попиту на товари, а також відстеження асортименту товарів, що пропонуються постачальниками та найближчими конкурентами, аналіз конкурентів та внесення змін цін у каталог. Контент-менеджер самостійно або спільно з копірайтером, інтернет-маркетологом і SEO-фахівцем. Обов'язки: розробка та реалізація контент-стратегії, оновлення та наповнення товарного каталогу, карток товарів, формування контенту сайту та або організація роботи копірайтерів, створення та публікація новин та статей у блог, формування технічних завдань для фотографів-копірайтерів, розробка акцій, розпродажів та інших маркетингових пропозицій у невеликих магазинах. Фахівці з інтернет-маркетингу, інтернет-маркетолог, копірайтер, SEO-фахівець, SMM-фахівець. Обов'язки. Реклама та просування товарів на торгових майданчиках – це завдання зазвичай не віддається на аутсорс і виконується маркетологом.
Контекстна реклама, пошукова оптимізація, новини та статті для блогу, таргетована реклама, ведення облікових записів у соціальних мережах, розробка банерів та інших рекламних матеріалів. Ці функції передаються дизайну, який повинен створювати зображення та банери для промоматеріалів у фірмовому стилі магазину. Менеджер з продажу. Спочатку цю функцію може виконувати сам власник інтернет-магазину, але зі зростанням кількості заявок і продажів доведеться найняти одного або декількох співробітників. Обов'язки: спілкування з клієнтами, вхідні дзвінки, листи електронною поштою, форми швидкого зв'язку на сайті, консультування клієнтів та допомога у виборі відповідного товару, обробка заявок та дзвінків покупців, прийняття та оформлення замовлень, заповнення CRM-систем, післяпродажне обслуговування клієнта після завершення угоди для формування лояльності до магазину, ведення клієнтської бази, збір даних про покупців зручним для них способом, форми замовлень, заповнення анкет, опитувальники, дані із соцмереж тощо. Фіксація інформації щодо замовлень та запитів клієнтів. Менеджер з замовлень. У невеликих магазинах підготовкою замовлень часто займається менеджер з продажу або власник бізнесу. Пізніше, коли обсяг замовлень збільшується, ця функція перекладається на менеджера з замовлень. Обов'язки: узгодження умов доставки, відстеження оформлених замовлень та їх своєчасна підготовка для надсилання. Якщо покупка включає кілька предметів, їх збирають в одне замовлення. Також до обов'язків менеджера входить упаковка товару відповідно до вимог перевізника та відстеження доставки замовлення, планування доставки кур'єрською службою, складання графіку доставки та передача його кур'єру. Кур'єр. Якщо магазин не дуже великий, то доставкою займається його власник, але в міру зростання кількості замовлень цим починає займатися кур'єр. Часто інтернет-магазину вигідно делегувати доставку замовлень стороннім організаціям, які мають великий автопарк і розвинену мережу пунктів самовивозу. Обов'язки: доставка товару клієнту на ту адресу, яку вкаже покупець, прийняття оплати через термінал або готівкою. Комірник. Обов'язки: прийом та підрахунок товару, його зберігання та подальша видача, перевірка документів, що надсилають разом із товаром, переміщення товарів на склад, забезпечення відповідних умов зберігання, облік товарів, що надходять та видаються зі складу, збір замовлень, оформлення накладних та інших документів, ведення звітної складської документації. Спеціаліст технічної підтримки сайту. Технічну підтримку сайту може здійснювати як штатний спеціаліст, програміст, системний адміністратор, так і стороння команда. Як правило, інтернет-магазини створюються на CMS або платформах, і їх розробники забезпечують підтримку роботи сайтів та консультують клієнтів. Проте багато великих магазинів мають одного або кількох своїх фахівців з техпідтримки.
Обов'язки: вирішення технічних проблем у роботі сайту, забезпечення безпечного зберігання даних, внесення до коду сайту змін, необхідних для створення нових або зміни існуючих функцій, відповідно до вимог представників замовника, тестування та забезпечення безперебійної роботи сайту, організація інформаційного забезпечення взаємодії співробітників інтернет-магазину. Нівелювати недоліки організаційної структури управління дозволяє ефективне інформаційне забезпечення взаємодії співробітників. Ключові принципи успішної співпраці та комунікації в команді інтернет-магазину. Встановлення чітких цілей та ролей. Кожен член команди повинен розуміти свою роль та відповідальність, щоб уникнути майбутніх конфліктів і непорозумінь. Відкритий обмін ідеями і думками. Кожен член команди повинен мати можливість висловлювати свої думки, що сприяє розвитку креативності і командної згуртованості. Ефективне використання комунікаційних інструментів. Сучасні технології надають безліч інструментів для спілкування в команді, таких як електронна пошта, спеціалізовані платформи для спільної роботи та відеоконференції. Типи комунікаційних платформ для команд в електронній комерції – це чат-платформи, дозволяють створювати канали для комунікації між членами команди. Типи комунікаційних платформ для команд в електронній комерції – це чат-платформи, дозволяють створювати канали для комунікації між членами команди Slack, Microsoft Teams, Discord. Для проджект-менеджменту поєднують комунікацію з управління завданнями і проєктами Asana, Trello, Basecamp та інші. Побудова довіри та взаємопідтримки. Кожен член команди повинен вірити в компетентність своїх колег та підтримувати їх у складних ситуаціях. Ефективне управління конфліктами. Вирішення конфліктів швидко та конструктивно, шукаючи компроміси та враховуючи різноманітні думки. Постійне самовдосконалення. Аналіз результатів, виявлення помилок та зворотній зв'язок для досягнення нових цілей.